Два апарати вакуумної терапії вартістю близько двохсот тисяч гривень передали Сумській обласній дитячій лікарні представники благодійного фонду «Фундація Дім Рональда МакДональда».
З початком війни з'явилися нові програми, яких потребував час. І одним з таких серйозних запитів від лікарень були апарати для вакуумної терапії. Вони покращують, пришвидшують лікування гнійних ран або поранень, або операційних ран. Ми за цей час передаємо, як фундація, двісті апаратів в п'ятдесят українських лікарень.
Фундація «Дім Рональда МакДональда» – одна з перших благодійних організацій, що допомагають закладу з початку повномасштабної війни, розповів його керівник Ігор Змисля.
Допомагала забезпечити тими лікарськими засобами, які закінчились на момент вторгнення і коли неможливі були поставки від звичайних поставщиків лікарських засобів. Вони підставляли нам своє плече завжди. Ми спілкувалися з представниками інших регіонів, де вже мали гарний досвід лікування саме такими системами, і обрали ті системи, які у нас будуть працювати в хірургічному та ортопедо-травматологічному відділенні.
У хірургічному відділенні лікарні зараз загалом п'ятдесят два пацієнти віком до вісімнадцяти років. Завідувач відділення Володимир Дорошенко розповідає, нові апарати лікуватимуть за допомогою негативного тиску післяопікові травми і ті, що можуть виникнути внаслідок бойових дій.
Не так багато ще в нас поступало дітей з такими ранами обширними, але цей апарат дасть нам можливість якнайбистріше і якнайскоріше вилікувати такі, таких діточок. Є в відділенні у нас дуже обширні е, опікові хворі, маленькі хворі до одного року, яким вже потребує цей апарат, який ми ближчим часом вже будемо його використовувати.
В ортопедо-травматологічному відділенні зараз лікуються п'ятдесят дітей, говорить його завідувач і пояснює, чим допоможе в роботі лікарям нове обладнання.
Дасть змогу більш широко і більш сучасно лікувати відкриті переломи, інфіковані рани, зменшить перебування хворого на ліжку, зменшить використання антибактеріальних засобів, тобто антибіотиків, і прискорить одужання наших маленьких пацієнтів.
В обласній дитячій лікарні з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року обладнана сімейна кімната Рональда МакДональда, у якій батьки безкоштовно можуть жити і харчуватися, доки лікується їхня дитина. Усього в Україні шість таких кімнат. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.